Якщо ти мрієш плавати з акулами, треба бути впевненим в тому, що ти сам не пахнеш кров'ю. Ви коли-небудь ставили собі запитання, чому ми конкуруємо? Ми хочемо бути кращими або ми боїмося бути невидимими. Іноді ось ця конкуренція – це зовсім не про силу, це про дуже велику травму. Це про тих дівчаток і хлопчиків, яких ніколи не помічали, яких помічали лише тоді, коли вони вигравали, щось робили краще за інших. І тому в них склалась, да, такий паттерн, що любов треба заслужити. Насправді такі люди, вони не змагаються з кимось, вони змагаються самі з собою, тому що ось це почуття недо, недостатньо. Такі люди, вони не хочуть перемоги, вони хочуть достатньо бути побаченими. Ну, і ця травма, вона накладає дуже сильні кайдани, і ви ходите наче по колу. І коли ви звільняєтесь, опрацьовуєте ось цю травму, ви стаєте вільними. Вільними від думки оточуючих, вільними від е, думки, оцінки взагалі інших людей, е, тому що ви опираєтесь лише на себе, на свій досвід і порівнюєте лише себе з собою в минулому. Ну, ми не будемо туди говорити про те, що це викликає залежність, да? Особливо, якщо у людини перед цим була якась залежність, вона могла легко її перенести саме в реалізацію. Звичайно ж, в кожній травмі є плюси. Зараз, коли оця історія успішного успіху, да, всі бачать лише результат, ніхто не бачить шлях, який пройшла людина. Да? Всі тільки бачать до і після. А ось на проміжку цими до і після було дуже багато всього. Ну і великий плюс в тому, що коли ви, да, ставите собі ціль отут, а ви отут, ви робите дуже різкі скачки. Але мінус в цьому – це дуже швидке вигорання і обезцінка себе, наприклад. Буваючи взагалі про старт, у кожної людини різний старт, якийсь, наприклад, там нумеролог чи, ну, взяти будь-яку іншу нішу, да, має, наприклад, там повну, да, родину, там має змогу заплатити за рекламу, має змогу навчатися найкращих спеціалістів, інша людина цього всього не має, да, тому що там залишилась без будинку, без родини, там сама тягне тих дітей і так далі. І е, багато хто, да, дуже сильно часто забуває про це, що в кожного різний шлях, в кожного різний старт, і е, не треба себе порівнювати з кимось, тому що насправді от за оцією картинкою, да, яку показують от, успішного успіху, може бути зовсім, зовсім не те. Так що кожен ваш шлях, кожен ваш крок, він цінний, це варто запам'ятати. І ви цінні. Чим самі найкращі ідеї у мене особисто народжувались під час того, як я відчувала конкуренцію. Да.
То були найкращі ідеї. Я коли працювала на Глуско, ми їздили навчати школу розвитку в Київ, і, щоб ви зрозуміли, за генерацію ідеї я отримала найвищий бал. Тому що ось це от <laughs> тебе знутрі движе, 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 і ти просто по факту народжуєш найкращі ідеї, які потім впроваджуються вже в роботу. То що в цьому є і свої плюси, і свої мінуси, але вам треба розуміти, з чого ви конкуруєте. І для чого це вам. Це вам для того, щоб ви стали кращим, чи це вам для того, щоб іншого понизити в своїх очах і підняти, да, собі самооцінку.